Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую неймовірні гарбузові цукерочки, які на смак схожі на зефір, але готуються значно простіше і всього з трьох інгредієнтів, які знайдуться у кожного вдома. Готується цей десерт елементарно, цукерки виходять дуже смачні, ніжні та корисні. Тим, хто не полюбляє гарбуз, вони також підійдуть, тому що на смак вони зовсім не схожі на гарбуз в чистому вигляді. Давайте запитаємо у мого маленького помічника, які вони на смак і на що схожі. Зразу додам, що гарбуз в чистому вигляді він не їсть.
Смакота.
Які вони на смак, на що схожі?
На пташине молоко.
Тобі подобається? Будемо рекомендувати моїм підписникам, щоб готували цю смакоту.
Так. Це дуже смачно.
Тож, як бачите, мій маленький помічник оцінив цей десерт, тому готуйте, зберігайте рецепт. Нагадаю, що в мене на каналі є безліч відео страв із гарбуза. Є окрема папка зі стравами з гарбуза, тому переходьте та дивіться смачні осінні рецепти. Звичайно, для приготування десерту нам потрібен король осіннього столу – це гарбуз. Нам потрібно один кілограм гарбуза в сирому вигляді. Я розрізаю його на дві частинки та роблю на ньому надрізи. Звичайно, можна нарізати на кубики і запікати вже у вигляді кубиків без шкірки. Але мені зручніше так, шкірку я не очищаю і гарбуз разом зі шкіркою я викладаю у форму для запікання. Для того, щоб гарбуз швидше спікся, зверху я його закриваю фольгою або пергаментом і відправляю в духовку розігріту при температурі сто вісімдесят — двісті градусів. Я запікаю гарбуз впродовж сорока хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь на свою духовку, гарбуз має бути м'якенький. Також можна гарбуз приготувати у мікрохвильовці, це буде трішки швидше. Тому обирайте той варіант, який вам підходить. Єдине, що не рекомендую, це варити гарбуз у воді. Краще запекти або у мікрохвильовці приготувати, бо пюре із вареного гарбуза буде дуже рідке. Відміряю чотириста — чотириста п'ятдесят грам гарбузової м'якоті, до неї додаю дві столові ложки цукру, також можна додати мед або цукорозамінник. Те, що ви полюбляєте, те й додавайте. І все гарненько перебиваю за допомогою блендера до однорідності. Якщо у вас немає блендера, можна просто розтерти ложкою. Ось таке гарне гарбузове пюре виходить. Звичайно, від кольору гарбуза буде залежати колір майбутніх цукерочок. Чим яскравіший гарбуз, тим яскравіші будуть і цукерочки. Для того, щоб цукерки були смачні, до них треба додати будь-який цитрусовий. Можна використати апельсин, можна лимон, можна мандарини, що бажаєте.
Я використала один лимон та один великий мандарин. Із лимону і мандарину я вичавлюю сік, мені потрібно сто мілілітрів соку. Далі я відважую п'ятнадцять грам желатину. Желатин я використовую ось такий, Мрія, він гарної якості. В тарілочку я засипаю желатин та заливаю його ста мілілітрами соку із цитрусових. Все гарненько перемішую і залишаю желатин на десять хвилин, щоб він набух. Через десять хвилин желатин набухне. Нам треба його розтопити. Я роблю це в мікрохвильовці короткими імпульсами по десять секунд. Періодично пере-, перевіряю, желатин не має закипіти. Також можна його розтопити на водяній бані. Нагріваємо його до ось такого рідкого стану. Далі нам потрібен кухонний комбайн або міксер. Виливаємо в чашу або в миску розведений желатин і додаємо гарбузове пюре. Повторюсь, гарбузове пюре в мене з цукром, вага гарбуза була чотириста п'ятдесят грам. Вмикаємо міксер і взбиваємо все на максимальній потужності впродовж десяти-п'ятнадцяти хвилин. Все залежить, звичайно, від техніки. Якщо ви взбиваєте гарбуз, е, ручним міксером, то робіть зупинки кожні дві хвилинки, інакше він у вас може згоріти. В мене кухонний комбайн, який витримує великі навантаження, так як ця техніка пристосована для того, щоб на ній довго щось взбивати. Тому з ним нічого не станеться. Я не роблю зупинки і взбиваю гарбуз, е, з желатином на максимальній потужності. Час взбивання на моїй техніці зайняв вісім з половиною хвилин. За цей час взбився гарбуз з желатином до ось такого гарного пухкого стану. Ви маєте збити на будь-якій техніці ці інгредієнти до ось такого стану суфле, неймовірно ніжної повітряної маси, яка не тече, а навіть не скрапає з ложки, яка ось так гарно тримається. Далі нам потрібна будь-яка форма, яку треба гарно застелити плівкою, тому що без плівки тяжко буде витягатись. В мене скляна форма має розмір двадцять на двадцять сантиметрів, висота десять сантиметрів. Такої форми достатньо для цієї кількості інгредієнтів. Ця маса повністю поміститься в цю форму. За-, в застелену форму я перекладаю ось цю гарну масу для майбутніх цукерочок і розподіляю повністю по всій поверхні, розрівнюю, пристукую, щоб поверхня нашого майбутнього виробу була рівненька. Обов'язково пристукайте, щоб не було пухирців повітря. Якщо це необхідно, можна отак зверху ще підрівняти, щоб цукерки були ідеально рівненькі.
Маса для гарбузових цукерочок неймовірно ніжна, повітряна, вона дуже нагадує суфле. Мені по консистенції вона дуже схожа на зефір, але, звичайно, не така солодка, як зефір, і готується набагато простіше і швидше. Відправляємо наші майбутні цукерочки в холодильник. В холодильнику вони стоять дві-три годинки, і після цього часу вони повністю готові для споживання. Витягаємо їх з плівочки, вони дуже легко відділяються від неї, та нарізаємо на порційні шматочки. Я відділяю бокові частинки, тому що вони не дуже рівні. Їх вже швиденько з'їв чоловік, йому також дуже сподобалось. Та нарізаю цукерочки квадратиками, прямокутниками, будь-чим, чим вам зручно. Також можна приготувати ці цукерки у маленьких формах для кексів, і будуть маленькі цукерки вже гарної форми. Подивіться, яке воно пружнє, дуже ніжне, дуже гарний цитрусовий смак та легка кислинка лимону – це неймовірно смачно, дуже ароматно, немає тієї зайвої солодкості, як в звичайному зефірі. На мій погляд, це дуже вдалий осінній десерт, який ви можете приготувати для себе та своїх рідних. Дякую вам за увагу, як завжди, смачного вам та до зустрічі у наступних відео.